Сьогодні All Cash перервав невдалу для себе серію, що тривала 5 матчів поспіль, завдяки чому вдалося сьогодні перемогти Екстрим.
Мені здається, завдяки тому, що у Екстрима були сьогодні нові гравці, і за рахунок цього у них була менша хімія між собою, тому я думаю, що це дуже сильно нам допомогло сьогодні.
Як прокоментуєш конфлікт з Отаром? Тимура з Отаром?
Я навіть не знаю, що сказати на рахунок цього, бо я не знаю, які у них між собою взаємовідносини. Тому мені важко щось сказати про це. Я думаю, що є щось, що залишається прихованим від нас. Я думаю, що є щось, що залишається прихованим від нас в відносинах між Тимуром і Отаром. Тому я думаю, що ми не можемо бути впевнені в тому, що ми думаємо про цей конфлікт.
Ну, судячи з того, що ти побачив, наприклад, коли Тимур просив про заміну, а Отар навідріз відмовлявся і сказав, що він піде тільки за умови, якщо він виграє, і Тимур сказав, щоб той йшов з поля, якщо він не хоче йти на заміну. Ну, хто тут в цій ситуації більш правий? Напевно, Тимур, на мою думку, бо він капітан, але можна зрозуміти Отара, бо він наче нормально грав. І претензії тут більше виникають до Тимура, тому що він там не завжди зрозумілі рішення приймав, там, наприклад, коли п'ятою віддавав.
Як на мене, в цій ситуації правий Тимур, але я не розумію, чого Отар мав йти на заміну, якщо не було видно по ньому, що він втомився чи ще щось. Він грав нормально, він забивав голи. Так в нього не йшла гра сьогодні, він дуже багато моментів не забив завдяки голкіперу Екстріма. Але я не думаю, що це його провина. Я думаю, що Отар міг виправитись, і він цього прагнув, і тому він тільки із-за цього не хотів замінятись. Але я розумію Тимура, я розумію, чого він психанув на Отара. Але я думаю, що це для Олкеша дуже велика втрата, якщо Отар дійсно піде з команди.
Чи сподобалася тобі гра Олексія? Він сьогодні багато себе проявляв в багатьох аспектах і бив по воротам активно. Дуже багато потраплянь у перекладину, стійку, та і голів теж немало, асистів. Від Тимура, зокрема. От що про нього скажеш? Про його гру?
Ковальчук з кожним матчем...
Прогресує.
А?
Прогресує.
Ковальчук з кожним матчем прогресує. Я бачу цей прогрес в порівнянні з першою грою, звісно, це дуже різні гравці, я можу сказати. Є певна хімія у мене між мною і Льошею. І тому він сьогодні гарно зіграв. І я думаю, що наступний матч для нього буде ще краще, ніж сьогодні.
А на випадок, якщо Отар піде, ти не знаєш, ким може команда підсилити свій склад, замінити його? Нема ж таких варіантів.
Наразі не знаю. Отар дуже класний гравець.
Імпульсивна людина.
Отар дуже класний гравець, але дійсно те, що він дуже конфліктний, як на мене.
Угу.
Ну, не прям дуже.
Грузинська кров.
<laughs> Не прям дуже конфліктний, але є у нього ця Черта. Ось.
Риса.
А? Риса, риса. Правильно, спасибо, Сергій. Браво.
Філолог.
Філолог. Ось, наразі не знаю, ким можна замінити. Звісно, є гравці, кого можна запросити в All Cash, але я не думаю, що це буде равномірна заміна Отару, бо Отар — це, як на мене, найкращий гравець за всю історію Олкешу.
Угу. А ти не думав з Тимуром над поверненням Кіша?
Наразі не думав, але мало що може статися.
All Cash? Всяке можливо.
Всяке можливо, тому неможливо ніколи про щось говорити на 100% впевненим.